Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Вибачаюся за таку зйомку, але це госпіталь Сан Елізабет у місті Гютерсло, і, як ви розумієте, дуже багато людей, де не завжди можна знімати. Площа, де знаходиться госпіталь, величезна, дві величезні парковки і дуже багато відділень, які надають допомогу. Це цілодобова лікарня, є екстрена допомога, є швидка допомога. Ну, ви розумієте, що це один із найбільших госпіталів міста. Тут мені сьогодні проходити МРТ спини. Я йду з надією вже назад, хоча результат я знаю. Коли я бігла туди, я пішла зовсім в іншу сторону, не туди, де потрібно, хоч і виїхала раніше, але в мене є таке, навігатор може завести або водити навколо, і я можу запізнитися на термін. Все-таки я попала, пройшла, і це вже в самій клініці, саме в радіології, кімната очікування. Завжди думаю, чому такі замучені квіти в таких місцях. Як бачите, орхідеї без догляду, але квітнуть, сохнуть і все рівно квітнуть. Я вийшла до такого ступеню, скажімо, результатом вбита, що я поїхала в іншу сторону. І спочатку хотіла встати на наступній зупинці, перейти на паралельну лінію, а потім вирішила проїхатися і подивитися. Я опинилася в Ферл і Шпехарт, це два містечка одразу за Гютерсло, це край з Гютерсло. І там діє мій білет, тому я була спокійна. Як бачите, містечка дуже ошатні, невеличкі, всюди зелені огорожі, трішки я вам зняла, сонечко, гарна погода, і я сиділа і любувалася красотами. Вирішила, що прийде завтра і буду думати над своїм станом завтра. Я теж. Сьогодні, точніше, це вже було вчора, бо я дозвучу, я вчора не мала змоги нічого робити розумного. І сьогодні в мене невролог, і записалася на повторну консультацію до ортопеда.
Ви вже замітили, що як я знімаю, мені потрібно або стояти, бо у мене теж одна із хвороб – це давнішнє порушення опорно-рухового апарату.
Alexander-Ostweg,
І вчора я робила спину, вона в мене вже прооперована, завдяки їй я ходила декілька років. Ну, подивимося, що буде далі. Мені дуже сподобалося це невеличке містечко. Як бачите, в основному тут одноповерхові, за нашими мірками, двоповерхові будиночки. Це по декілька квартир є, а є і приватні будиночки на одну сім'ю. В основному ось так це все. Дуже, як бачите, чисто, дуже схоже одне на одне.
Ossietzkystraße,
І я вже сумніваюся, чи ми тут були, чи це я знову катаюся по колу. Дуже важко відрізняти навіть міста, схожі із новобудовами. Все залежить, мабуть, від забудівника. Ось тут кущ гортензії такий великий, такий яскраво фіолетовий, але сонечко якраз у вікно і не дуже добре показується. Здалеку ось там сиділи дві маленькі косулі, але їх зовсім не видно на відео, це вже я потім дивилася.
Elkestraße,
Погода в Німеччині це так, сьогодні сонце, через 5 хвилин вітер, а через 10 хвилин уже ливень. Це я вам вирішила показати під'їзд до Сан Елізабет. Ось так він іде, ось такі узбіччя дороги, як бачите. <clears throat> Проходить воно більше схоже на таку лісову якусь зону, де знаходиться лікарня. І це, от бачите, яка величезна площа тут. Дійсно, коли не знаєш, можна і заблукати. Приватні, не приватні, а парковки, ось як бачите, заїзд платний, щоб ви були готові. Це часто так у Німеччині, а в основному німці цінують свій час і тому вони користуються авто. Хоч і дуже економні люди, дуже такі бережливі, все прораховують, але, як мені сказав господар, через деякий час ти зрозумієш, що автобуси – це не вихід, потрібне твоє своє авто, тому що це економія часу. Бо я їду часто з роботи і автобус наш запізнюється саме цей рейс, і я на свій не встигаю, доводиться півгодини сидіти на зупинці і чекати наступного.
Також цей ризик буває і вранці, коли їдеш на роботу. І твоєму роботодавцю не цікаво, чому ти не встигла на півгодини, бо вони ходять раз у півгодини на роботу. Велосипедом у мене не виходить. Навіть тренажер, дякувати йому, зробив те, що я можу тримати трішки ступню, але нажимати це не дуже у мене виходить, і тим більше чи бігти, чи щось таке це. Як говорить лікар, не мучайся там, де не твоє, або не вмієш літати, ходи спокійно. Це я до тієї ноги, як я приземлилася. І я не приземлилася, мене просто я похитнулася і вдарилася. Ось так у мене буває дуже часто, я постійно ходжу в таких синцях. І мало того, що в мене така шкіра, так ще й онук вдався, в мене він постійно в синцях теж. Це питання викликає часто. Але ноги – це наша хвороба, і постійно вони у нас страждають. Ось так, не думаючи, не гадаючи, я побувала ще в двох містечках, показала і вам їх. Ще сьогодні я приїду до внука в дитячий садок заберу, бо в мене сьогодні вільний день, не потрібно буде їхати на роботу, я взяла вільний день. І на наступний день, бо в мене терміни, дякувати своєму господарю, роботодавцю. Але всю роботу виконаю потім у п'ятницю. Ніхто ж її робити не буде. Внук вже чекає. Я швиденько перескакую з автобуса на автобус, бо, як бачите, заїхала я дуже далеко. Це те, що я половину відео вирізала і залишала тільки цікаві місцини. Як бачите, ось так багато зеленого всього. І там, де бус їде швидше, все це змазується, зелень б'є по очам, тому я вирізала ті куски. Але, як бачите, нема ніде великих заборів, в основному зелені огорожі, будівництва і квіти, квіти і поля. Деякі поля якось залиті водою, тому що постійно йдуть дощі.
Півдня ми порадувалися сонечку ось так, прогулялися по сонечку і по гарній погоді. Коли прийшла в дитсадок, онук не міг знайти після прогулянки свою курточку. Ми поїхали додому в теплій кофтинці, ну як тепла, спортивна кофтинка. І було дуже тепло. І буквально ми встигли зайти додому, як пішов ливень холодний, і одразу похолодало і на вулиці. Ось така погода. То вам 25, а то отримуйте 13. Ну, щоб не було сумно. І погляньте, це вже ми в Гютерсло. Інколи я зупинку цю вам показую. І знайоме будівництво. Я інколи, як буваю в садочок, іду до малого, фільмую швидкість будівництва. Ось так зала внизу оформлена, УЄФА, футбол, тут всі фанати. Навіть на дверях, як бачите, садочка, результати ігор. Дуже висока ручка, дитина не відкриє, і це заспокоює. Коли я заходжу, то мені потрібно дзвонити в групу, щоб мені відкрили двері. Як бачите, які двері, це квіточки, які були, садили на Великодень, і наша вечеря. Вирішила спробувати те, що називається котлети по-німецьки, і з половинкою картоплинки. Цибулька, мариноване м'ясце, картопелька змазана майонезом з часничком. Дівчатка, це така смакота вийшла. Накривала фольгою, щоб швидко не пережарилося. Температура 180, у мене верх-низ і конвекція. І вирішила блинчики зробити, оскільки я вже вдома, це перший мій дегустатор. Не звертайте увагу, як бачите, сонечко вже знову, це вже пізній вечір, а вночі теж був дощ. Млинці із варенням вишневим дуже смачнющі вийшли. Я бажаю, щоб ваші вечері були бажані, смачні і корисні. Ось така була наша вечеря. Я бажаю всім мирного і тихого дня і ночі. І до зустрічі!